Цього літнього дня біля братської могили визволителям в Центральному міському районі зібралося чимало криворіжців – ветерани, представники районної влади, установ та підприємств, учні та студенти. Всі прийшли вшанувати тих, чиє життя забрала війна. Для молоді 22 червня – день данини минулому, пам'ять про загиблих, а для старшого покоління – хвиля спогадів про ранок, який тривожне повідомлення по радіо назавжди розкололо світ на до війни і після війни.
Каждая семья потеряла или кормильца, или брата, или сестру, или мать, или сына. Невосполнимы эти потери. И поэтому мы должны всегда помнить о таких скорбных для нашей страны временах. И, конечно, должны приложить все силы, чтобы такого не повторилось.
Хоча ще у вересні 1939 року фашистська Німеччина напала на Польщу, а потім окупувала частину Європи, радянський уряд не припускав, що Гітлер насмілиться напасти на Радянський Союз. Але це таки сталося. Тільки у перші дні червня 41-го кількість загиблих вираховувалася тисячами. Навіть ті, що були дітьми, не завжди запам'ятали розгубленість дорослих та квапливий відступ наших військ.
Сонячний день, такий щасливий, і раптом забігає мама і каже до бабусі: "Мамо, війна". "Ти що? Відки ти взяла?" "Та воно всі біжать, каже, до контори". А в другій половині дня там уже почали забирати цих чоловіків. І, в общем, я запам'ятала назавжди. Був такий Пантелей Васильович, і у його була дівчинка Клава. От вона схватила його за шию, і мати одриває, а вона кричить і не хоче одірватися.
Для всіх ветеранів дата 22 червня священна, адже саме в цей літній день тисячі підлітків миттєво стали дорослими, коли проводжали на фронт батьків і самі йшли до військкоматів. І зараз, через десятки років, покладаючи квіти до братських могил, згадують своїх друзів, яких залишили на дорогах війни.
22 июня я сидела, читала книжку, вдруг слышу, по радио сообщают: «Слушайте правительственное сообщение». И в 12 часов выступил по радио Молотов и сказал, что без объявления войны Германия напала на нас, и началась война. А потом приехала за мной мама из Кировограда и забрала меня туда, и нас сразу погрузили в поезд, и мы эвакуировались аж в Оренбургскую область. Там я немножко поработала в колхозе, а потом поехала в военкомат.
Я у 40-му закончила Олександрійську школу медсестер, і мене направили у Западну Україну на роботу. Я робила у город Подгайці. І коли от почалась війна, на третій день мене взяли в армію. Я попала в артилерійський полк.
Прийшли вшанувати загиблих і нинішні захисники України. Саме вони першими зрозуміли ті біль і руйнівну силу війни, які відчули 70 рік тому їх діди та прадіди, і вже мали змогу переконатися, саме знання уроків минулого визначає наше сьогодення.
Дата 22 червня є дуже важливою як для мене особисто, для всіх військових. У мене воювало два діда і по батьківській, і по материнській лінії. Дуже важливо вона є на сьогоднішній день для всього населення України, щоб її не забували, але на превеликий жаль, дивлячись на ту ситуацію, яка сьогодні є на сході України, то ми бачимо, що значна частина населення забула, що таке війна і що вона за собою несе. Тому я вважаю, цю дату ми повинні пам'ятати і робити все для того, щоб не було такого, яке сталося, було тоді і сталося на сьогоднішній день.
В усіх районах міста вшанували криворіжці квітами загиблих визволителів, а десь в інших містах і селах принесли букети нашим землякам, що полягли далеко від рідного дому інші люди. Певне, саме це і об'єднує українців в одну велику родину.
Я думаю, что оно у каждого в сердцах должна быть эта дата, мы должны это помнить, потому что у меня мои дедушки прошли всю Великую Отечественную войну. Я думаю, что каждый обязан просто не забывать.
Мой дед воевал на фронте, он прошел всю войну, вышел полковником, был всю жизнь военным, и это как память не только о моих родственниках, его уже нет с нами, но и вообще уважение и дань людям, которые подарили нам мирное небо над головой.
35 мільйонів загинуло в тій страшній війні 41-45-го на фронтах, в концтаборах, під час бомбардувань та артобстрілів. У кожній родині 22 червня згадували своїх рідних і запалювали свічку пам'яті, як спомин і прояв вдячності від сотень тисяч українців.